Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер сімсот п'ятдесят три. Маса сплаву міді і срібла дорівнює сім цілих дві десятих кілограмів. Маса срібла становить вісімдесят відсотків маси міді. Скільки кілограмів міді міститься в сплаві? Починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Наш сплав складається з міді та сріблу. Ми не знаємо, скільки міді, скільки срібла кілограмів, але ми знаємо, що срібла, маса срібла становить вісімдесят відсотків від стрілочка маси міді. Всього сплав, всього і міді, і срібла, весь сплав сім цілих дві десятих кілограмів. Питання, скільки кілограмів міді міститься в сплаві? Тому маса міді в сплаві – це основне питання. Розв'язання. Ми розуміємо, що ми не знаємо, скільки міді в сплаві. Ми не знаємо, скільки срібла в сплаві. Ми тільки знаємо, що срібло становить вісімдесят відсотків від міді. Тому треба ввести змінну х. Пишу, нехай міді в сплаві х кілограмів. Тоді срібла, подивіться, вісімдесят відсотків від маси міді. вісімдесят відсотків від ікса. Як знайти відсоток від числа? Відсоток від числа знаходиться множенням, але треба відсотки перетворити у десяткові дроби. Ми знаємо, що вісімдесят відсотків це нуль цілих вісім десятих, а нуль цілих вісім десятих від ікса це нуль цілих вісім десятих ікс. Тоді маса всього сплаву х плюс нуль цілих вісім десятих ікс кілограмів, що за умовою становить сім цілих дві десятих кілограмів. І тепер вже можна казати, складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Маємо маса всього сплаву, що ми виразили, це х плюс нуль цілих вісім десятих ікс дорівнює, за умовою ми сказали, сім цілих дві десятих.
І нам треба розв'язати ось таке рівняння. Спростимо ліву частину рівняння. Х додати нуль цілих вісім десятих х. Це те саме, що один х плюс нуль цілих вісім десятих х. Треба додати числові коефіцієнти один і нуль цілих вісім десятих. Отже, маємо одна ціла вісім десятих х дорівнює сім цілих дві десятих. І тепер, так як перед іксом стоїть одна ціла вісім десятих, я хочу поділити і ліву, і праву частину на одна ціла вісім десятих. Ділимо. одна ціла вісім десятих поділити на одна ціла вісім десятих дорівнює один. Отже, тепер у нас в лівій частині х дорівнює, а в правій частині треба сім цілих дві десятих поділити на одна ціла вісім десятих. Я це записала і кажу, щоб поділити на десятковий дріб, нам треба дільник перетворити на натуральне число. Для цього треба перенести кому вправо і у дільника на один крок, і у діленого. Отже, я ділю в стовпчик сімдесят два на вісімнадцять. Хоча це можна поділити і усно, ну давайте поділимо вже в стовпчик. Беру по чотири, чотири на вісімнадцять, сімдесят два і кажу, що х дорівнює чотири. Ми з вами знайшли х. А давайте пригадаємо, а що у нас було х? Х це було у нас маса міді в сплаві. Це якраз те, що і треба було знайти. Відповідь чотири кілограма. Номер сімсот п'ятдесят чотири. Розв'яжіть рівняння. Добре, починаємо. Перепишемо перше рівняння. І зверніть увагу, в лівій частині рівняння у нас подібні доданки. Можна звести подібні доданки. Чому вони подібні? Тому що буквена частина буквеного вираза однакова. Тому нам треба буде додати числові коефіцієнти, додати звичайні дроби з різними знаменниками. Отже, зведемо до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться націло і на шість, і на п'ять, і на три? Будемо підбирати. шість на п'ять націло не ділиться. І звернули увагу, що числа шість і п'ять взаємно прості числа. Не мають спільних дільників, крім одиниці. Тому нам треба шість помножити на п'ять – тридцять. І ми бачите, як одразу підібрали. тридцять націло ділиться і на шість, і на п'ять, і на три. Доповняльні множники. тридцять поділити на три буде десять.
Далі. тридцять поділити на п'ять – шість. Доповняльний множник шість. тридцять поділити на шість – п'ять. Дописали п'ять. Далі нам треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо десять тридцятих х, додати шість тридцятих х, додати п'ять тридцятих х. І все це дорівнює двадцять одна сорокова. І щоб додати буквені вирази, нам треба додати їх числові коефіцієнти. Дивіться, десять тридцятих додати шість тридцятих і додати п'ять тридцятих – це двадцять одна тридцята х. Дорівнює двадцять одна сорокова. І тепер, що ми бачимо? У нас перший множник, другий множник, добуток. І щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює двадцять одна сорокова поділити на двадцять одна тридцята. І тепер, щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, х дорівнює двадцять одна сорокова помножити на, треба перевернути дріб, на тридцять двадцять перших. І тепер, щоб помножити дві дроби, нам треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Об'єднали під одну дробову рисочку, скоротили на двадцять один та на десять. І що у нас залишається? В чисельнику три, а в знаменнику чотири. Отже, корінь рівняння х дорівнює три четвертих. Наступне рівняння. Переписали умову і аналогічно треба спростити подібні доданки в лівій частині. Додати буквені вирази. Для цього зведемо до спільного знаменника числові коефіцієнти. Питання. Яке число ділиться і на вісім, і на шість, і на чотири? Підбираємо. вісім на шість не ділиться. Збільшили вісім вдвічі. шістнадцять на шість не ділиться, нічого. Збільшили вісім втричі. двадцять чотири ділиться націло на шість. І двадцять чотири ділиться націло на чотири. Тому майбутній спільний знаменник двадцять чотири. Шукаємо доповняльні множники.
двадцять чотири поділити на чотири – шість. Далі двадцять чотири поділити на шість – чотири. Та двадцять чотири поділити на вісім – три. Тепер треба доповняльні множники помножити і на чисельник, і на знаменник дробу. Отже, маємо шість двадцять четвертих х додати чотири двадцять четвертих х додати три двадцять четвертих х. І це все дорівнює тридцять дев'ять п'ятдесят шостих. Додамо подібні доданки в лівій частині рівняння, буквені вирази. Для цього треба додати числові коефіцієнти. Отже, маємо тринадцять двадцять четвертих х дорівнює тридцять дев'ять п'ятдесят шостих. І що тепер ми маємо? Перший множник, другий множник, добуток. І щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює тридцять дев'ять п'ятдесят шостих поділити на тринадцять двадцять четвертих. І щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Х дорівнює тридцять дев'ять п'ятдесят шостих помножити на, треба перевернути дільник, на двадцять чотири тринадцятих. І щоб помножити дві звичайні дроби, треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Об'єднали все під одну дробову рисочку. І кажемо, що цей дріб треба скоротити на тринадцять в чисельнику три, в знаменнику один, та на вісім. двадцять чотири поділити на вісім буде три, а п'ятдесят шість поділити на вісім буде сім. Що у нас залишається? Х дорівнює три помножити на три в чисельнику дев'ять, сім помножити на один в знаменнику сім. І ми отримали корінь рівняння дев'ять сьомих, а це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів число сім вміститься в дев'ять? Ви скажете один раз, пишу одна ціла. Знаменник сім переписала, тепер один помножити на сім буде сім. Скільки не вистачає до дев'яти? Ви кажете два. два пишу в чисельник. І корінь рівняння х дорівнює одна ціла і дві сьомих. Все, запишемо відповідь.
Корінь першого рівняння х дорівнює три четвертих, а корінь другого рівняння одна ціла і дві сьомих. Номер сімсот п'ятдесят п'ять. Задачка така дуже легенька на повторення. Ціну товару вдвічі підвищували кожного разу на п'ятдесят відсотків. Якою стала ціна товару, якщо спочатку вона становила шістнадцять гривень? Пропоную записати скорочену умову. Початкова ціна шістнадцять гривень. Далі. Ціна зросла на п'ятдесят відсотків. Далі ми отримали нову ціну. Наступний крок. Зросла нова ціна на п'ятдесят відсотків. І останній крок, ми отримали кінцеву ціну, невідомо скільки вона гривень, і це основне питання розв'язання. Перша дія. Дивіться, ціна зросла на п'ятдесят відсотків. Ну, тут дуже легко. п'ятдесят відсотків від числа шістнадцять, тобто половина від шістнадцяти. Запам'ятайте, п'ятдесят відсотків – це те саме, що половина, бо все ж це сто відсотків. Напишемо, що п'ятдесят відсотків від числа шістнадцять – це вісім гривень. Це буде наша перша дія, як пояснення. Далі, друга дія. Ціна ж зросла на п'ятдесят відсотків, тобто вона зросла на вісім гривень. Тому двадцять чотири гривні – це наша нова ціна. Ми шістнадцять додали вісім. Наступний третій крок. Знову зросла ціна на п'ятдесят відсотків. Я пропоную аналогічно написати речення. Дивіться, зросла на п'ятдесят відсотків, тобто зросла на половину. п'ятдесят відсотків від числа двадцять чотири – це скільки? Половина. Це дванадцять гривень? Так. Тому я пишу, що дванадцять гривень – це п'ятдесят відсотків від двадцяти чотирьох гривень. І остання дія. Ціна ж зросла на п'ятдесят відсотків, тобто на дванадцять гривень. Треба записати. двадцять чотири додати дванадцять. І ми отримали кінцеву вже ціну тридцять шість гривень. І це буде наша відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!